Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За упокій слуг Божих Володимира, Ярослава, Василя, Петра, Івана, Магдалини, Дмитра, Параскевії, Володимира, Лідії, Марії, Івана, Параскеві, Дмитра, Євстаха, Миколи, Розалії і за померлого слуг Божих, за загинувшого воїна Влада і слуг Божих Юлію Асю, і за упокій, і за душі померлих свекра Віктора 20 років, спомин маму Марію, 4 роки свекруху Оксану, 10 років Івану, Іванну Василя, Анну, Олександра, Михайла Марію, Ольгу, Михайла, Якова, Марію, Романа, Василя, отця Василя, Оксану, і за всіх померлих з цієї родини, за всіх, хто загинув на цій війні, за душі в чистилищі, і за слуг Божих тестя Миколи, 30 років з дня смерті ще до душі померлої Катерини, Михайла, Анастасії, Петра, Михайла, Йосипа, Василя, Василя, Зиновії, Степанії, Йосипа, всіх померлих з цієї родини, і за упокій Марії, Ірини, Анни, Софії, Анни, Павла, Анни, Світлани, Акуліни, Галини, Василя, Анни, Дмитра, і за блаженний спокій Господеві помолімся.
Господи, Помилуй.
Що простилося їм всякого прегрішенню, вольному, невольному, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони були прилічні Авраама, Ісака, Якова, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душі країн живих місці світлим, де святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони унаслідували безсмертне на небесах царство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб не стали спільниками безперестанної радості від вік святи, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволити нам від всілякої скорби, гніва і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, всіх, що померлого слугу Твого Ярослава і всіх померлих, що їх сьогодні поіменно споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, блаженніших вибрав, прийняв Ти, Господи,
Алілуя, алілуя, алілуя.
і пам'ять їх з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Глибиною мудрості чоловіка на все управляєш, і корисний всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душу усопших слуг Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Тебе істину і пристанище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасення.
Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господнім.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Добрий для мене закон устой більше, як те ще злата і срібра.
Пом'яни, Господи, Душі слуг Твоїх.
Руки Твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Бо якщо б закон Твій не був моїм повченням, тоді б я загинув у смиренні моїм.
Молися до уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твіє спаси, спаси мене.
Спаси душі слуг Твоїх.
Світильник для ніг мій закон, то світло для стежок моїх.
Господи, душі слуг Твоїх.
Я відкрив уста мої, дихнув, бо я заповідей Твоїх прагну.
Господи, душі слуг
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Господи, душі слуг Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Господи, душі слуг Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, <clears throat> Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Господи, душі слуг Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Боже, слуг Твоїх, і вчини їх
У раю, де святий Господи, і праведники сіять, як світила, упокой Твоїх упокой, незважаючи на всіх прорішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Божества, благочесно співаємо, кличучи, святися Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Що Бога плоттю породила на спасіння всіх.
Через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая і благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Боже.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлого слугу Божого Ярослава і Нововір, і за упокій воїна, Влада і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, щоби простити все прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення і життя і упокій померлих слуг Твоїх, Ярослава, Володимира і воїна Влада, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Упокой, спаси наші з праведними слуг Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні і невольні, і всі свідомі і несвідомі людинолюбний.
Слава Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні.
І ти засяяв ти світові, Христе Боже, і синів світла неї показав, і помилуй нас.
Амінь. Помилуй нас.
Як по суші прийшов Ізраїль, у безодні стопами бачиш, як гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх,
Слава Отцю і Сину Святому Духові.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бо нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс гріх вірний Твоїм благою утвердив нас на камені сповідання Твого Єго.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремне турбується всякий земнороб.
А життя тіні сон, бо даремно турбується всяке земнороб.
Як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в рай вселимо ося, де вкупі царі і нижчі, тому, Христе Боже, спочилих у покой, як людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице,
Час життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи й помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква Бога пристойно взиваючи, від помислу чисто Господі празнуючи.
Святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Море схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много, милостивий.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Душі слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі слуг Твої, де немає ні болі, ні печалі, ні воздихання, але життя безконечне. Надгробним риданням співаємо пісню. Алелуя, Алелуя, співаєм пісню. Алелуя.
Росудайною утовчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневоло мучителя кликати, Благословен єси, Боже отців наших.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього чи на ангельські не смію дивитися. Через тебе все, через те з'явилось людям слово плошене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
облажаємо. Упокой, Господи, душу усопших слуг Твоїх.
Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю,
Амінь. Родицю, присно блаженну пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
і Матір Бога чеснішу що без отління Бога Слово породила,
З духами праведних померли, душі усопших слуг Твоїх спаси упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе людинолюбний.
Спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі усопших слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Упокой душі слуг Твоїх, бо ти єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Що до аду зійшов,
Ісус розрішив закований, самі душі слуг Твоїх у покой, і нині повсякчас, і на віки віків.
сам і душі слуг Твоїх упокой. Єдина чиста й непорочна
Амінь. Діво, що без сімені породила, моли, що спаслися душі Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Ти вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій померлих слуг Божих Володимира, Ярослава, Василя, Петра, Івана, Магдалини, Дмитра, Парасковеї, Володимира, Надії, Марії, Івана, Параскевії, Дмитра, Євстаха, Михайла, Розалію і за упокій померлих слуг Твоїх Влада, воїна Влада, слуг Божих Юлію і Асю, і за померлих слуг Твоїх, померлого свекра Віктора, і померлу маму Марію, і свекруху Оксану, і Іванну, Василя, Анну, Олександра, Михайла, Марію, Ольгу, Михайла, Якова, Марію, Романа, отця Василя, Оксану, і за всіх померлих з нашої родини, за всіх, хто загинув в цій війні, і за душі в чистилищі, і за тестя Миколу, і за душі померлих Катерини, Михайла, Анастасії, Петра, Михайла, Йосипа, Василя, Василя, Зиновія, Степана, Йосипа, всіх померлих з моєї родини, за померлих слуг Божих, Марії, Ірини, Анни, Софії, Анни, Павла, Анни, Світлани, Акуліни, Галини, Василя, Анни, Дмитра. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів віку Христа, Царя Бога нашого, просимо.
Дай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокій померлих слуг Твоїх, Володимира, Ярослава, воїна Влада, Юлії, Асю і всіх померлих, що їх сьогодні поіменно споминаємо, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів,
Премудрі і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими й мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі померлих слуг Твоїх, Ярослава, воїна, Влада, і що їх сьогодні споминаємо, всіх, за кого сьогодні ця жертва приносить, нехай їх душу оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спенні подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо слугам Твоїм, Володимиру, Ярославу, Василеві, Петрові, Івану, Мадалині, Дмитрові, Параскеві, Володимиру, Надії, Марії, Іванові, Параскеві, Дмитрові, Євстахію, Михайлу і Розалії, і померлим слугам Твоїм, воїну Владу, слугам Божим Юлії Асі, і померлому новоприставному воїну Олександру, і померлим слугам Твоїм, і Віктору, Марії, Оксані, і померлим слугам Твоїм Івані, Василеві, Анні, Олександру, Михайлу, Марії, Ользі, Михайлу, Якову, Марії, Роману, Отцеві Василеві, Оксані і всім померлим всієї родини, і за померлим слугам Твоїм Миколові, і за душі померлих Катерини, Михайла, Анастасії, Петрові, Михайлові, Йосипові, Василеві, Василеві, Зинові, Степані, Йосипу, всім померлим всієї родини, померлим слугам Твоїм, Марії, Ірині, Анні, Софії, Анні, Павлові, Анні, Світлані, Акуліні, Галині, Василеві, Анні, Дмитрові і всім померлим, що ви сьогодні споминаєте і сотворюємо вічною пам'ять.
Вічная
Прийми, Господи Боже, пожертву цю Тобі складену за померлих слуг Твоїх і даруй вічною пам'ять.
пам'ять, вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, устави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай з Богом спочивають.